Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, Ти її осіни.
Оголошення для усіх воїнів-войовниць 150-ї ОМБР. Воїни, войовниці, во Христі брати і сестри, українці східнього обряду, запрошуємо вас на богослужіння, які відбуваються не вперше і не востаннє, вірю в це, кожної неділі, кожного свята.
За батьківщину нашу Україну і українське військо Господу помолимо. Всемилостивий Господи, почуй молитву мою, Твого священника, митрофорного протоієрея Василія, військового капелана. Молю Тебе, споглянь в час важких випробувань, війни на нашу державу Україну. Благослови, зміцни Україну нашу, воїнство її, владу та уряд та весь український народ, які протистоїть підступництву російській агресії на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу нашу Україну, народ наш український та наші українські святині. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир, наблизь його, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім воїнам, захисникам нашим, щоби диявольські задуми агресора російського зруйнували ми та вберегли нашу батьківщину Україну. Бо Твоє є, Боже, щоб милувати і спасати нас, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.